Кун-Кун – одна із найстрашніших сучасних японських міських легенд, яка з'явилася в інтернеті та швидко стала частиною кріпіпасти культури. Вона розповідає про загадкову істоту, яку можна побачити в полі або на відкритій місцевості. Кункуна описують як високу тонку фігуру, що постійно коливається, немов шматок тканини, який розвівається на вітрі. Його тіло виглядає розмитим, немов би покритим білим або блідосірим серпанком. Важливо зазначити, що істота завжди здається несправжньою, нереальною. Залежно від версії легенди, його зовнішність варіюється. Дехто каже, що він схожий на людську фігуру, але без чітких рис обличчя. Інші вважають, що Кун-Кун нагадує високу тінь, яка постійно гнеться та скручується. Деякі свідки стверджують, що його тіло нагадує гумову масу, яка змінює форму. Головна особливість Кункуна – його рухи. Вони нагадують судомні посмикування або хаотичне звивання, подібно до того, як рухається папір на вітрі. Вважається, що ця особливість робить його ще більш лякаючим, оскільки жодна жива істота не рухається подібним чином. Кункуна найчастіше бачать у сільських районах Японії, у полях рису або пшениці, на відкритих луках, біля води, зокрема біля річок та озер. Дехто вважає, що він з'являється лише влітку, в найспекотніші дні. Легенда про Кункуна бере початок з японських інтернет-форумів, зокрема two channel, приблизно у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках. Уперше історія з'явилася в розповідях анонімних користувачів, які описували свої зустрічі з дивною істотою. Згодом історія почала поширюватися на інших платформах. Були створені ілюстрації, які демонстрували, як може виглядати Кун-Кун, виникли численні відео та анімації, що відтворюють його появу. Історія отримала популярність за межами Японії, особливо серед шанувальників кріпіпасти. Одна з причин популярності легенди – її ефект невідомості. Ми не знаємо, що станеться, якщо підійти до нього близько. Лише одне відомо – якщо ти подивишся йому в обличчя, це призведе до страшних наслідків. За легендою, якщо людина лише погляне на цю істоту здалеку, нічого поганого не станеться. Але якщо підійти ближче або спробувати вдивитися в її обличчя, можливі кілька варіантів. Перший варіант – божевілля. Людина втрачає розум, починає поводитися дивно або впадає в стан глибокого шоку. Другий варіант – неминуча смерть. У деяких варіантах легенди жертва помирає незабаром після зустрічі. Третій варіант – зникнення. Є історії про людей, які пішли шукати Кункуна і більше ніколи не повернулися.
Існує теорія, що істота якимось чином впливає на розум людини. Її руки настільки неприродні, що мозок просто не може їх обробити, що й викликає безумство. Легенда про Кункуна нагадує деякі інші відомі міські страшилки, такі як, наприклад, Слендермен, загадковий високий чоловік без обличчя, який переслідує людей, моторошний смайлик, фігура, що йде за людьми вночі, виконуючи дивні танцювальні рухи, або меметичні жахи S C P. У спільноті S C P є об'єкти, що мають схожі властивості, наприклад, S C P нуль дев'яносто шість, який атакує тих, хто побачить його обличчя. Кожен із цих міфів використовує схожі принципи: страх перед невідомим, неможливість зрозуміти природу істоти, небезпека спостереження за нею. Хоча Кун-Кун не такий популярний, як Слендермен, він все ж таки з'являвся в деяких японських аніме. І також легенда продовжує жити в інтернеті. На Reddit, фор чан, Twitter та японських форумах досі з'являються нові історії та припущення про Кункуна. До речі, минуле відео – це якраз історія про Кункуна, тому зацініть, хто ще не дивився. Ми знаємо, що ця легенда є частиною кріпіпасти, однак її поява може мати дійсно реальні пояснення. Наприклад, оптичні ілюзії. Далекі об'єкти в спекотні дні можуть тремтіти через ефект міражу. Також таке слово є параскавідекатріафобія. Страх перед надприродним змушує людей бачити те, чого не існує. А також культурні страхи. Багато японських страшних історій пов'язані з сільськими районами та невідомими істотами. Також наостанок потрібно сказати, що легенда про Кункуна доволі цікавий міф сучасності. Вона поєднує класичні елементи японських страшних історій з особливостями інтернет-кріпіпасти. Незалежно від того, чи є Кун-Кун справжнім, ця історія продовжує жити, що цікаво, лякаючи тих, хто читає її вночі.